Йодомарин. Йод, що потрібен для життя.
Одна з найвідоміших українських акторок Анна Саліванчук на сцені вже два десятиліття.
Я служу в театрі на Подолі вже двадцять років, аж самій не віриться. Господи, я вже така досвідчена, щоб не казати стара.
Саме в цьому, без перебільшення, особливому для Анни місці, вона зустрічає нашу команду. Не дивно, що одразу говорить про спектаклі, в яких нині грає. Усі вони тепер про війну.
Сірі бджоли, вони про війну, яка почалась в чотирнадцятому році, про Донецьк. І комедіанти про війну, яка почалась в двадцять другому році. І ця вистава про нашу акторську сім'ю, яка з Маріупольського театру, який розстріляли.
У виставі «Комедіанти» Анна грає вбиту горем матір, яка втратила на війні сина. Виконувати таку роль їй дуже складно, бо впродовж кількох годин вона плаче. Однак відгуки глядачів доводять – усе це не дарма.
І глядачка пише: Анна, це неймовірно. В мене рік тому загинув син на війні, і я ще раз пережила це горе. І хочу сказати вам дякую від всіх матерів, які втратили своїх дітей на війні. Мені було важко, але стало легше від того, що ви, акторка, так добре розумієте нас.
Аби підтримати всіх українських мам, на початку повномасштабного вторгнення Анна читала вірші. Один із них, не стримуючи сліз, продекламувала й нам.
Я чекала. Я так його чекала. Я вірила, я знала, що вернеться, і він вернувся. І не колись, а нині виходжу, я дивлюсь. Мій син у домовині. Як справи? Сину, ну скажи, як справи? Чому лежиш? Не хочеш подивитися на маму?
Попри такі важкі для всіх українців часи, сама акторка постійно шукає емоційний баланс. І ось її рецепт.
Я можу плакати, страждати, можу одягнути купальник і танцювати в басейні. В мене немає вибору, я молода жінка, я вважаю, що в мене два маленьких сина, яких я обожнюю, і їхня посмішка тримає мене кожного божого дня. Що б не сталося, я все одно сміюсь.
Водночас Анна не соромиться публічно ділитися своїми переживаннями. Нещодавно показала підписникам, як вона плаче. Зробила це не заради охоплень.
Виклала його тільки через те, що я зайшла в Інстаграм, вже виплакалась, там настраждалась, покричала вдома, поки діти були в школі, в садочку. І потім зайшла в Інстаграм і побачила, що е, е, якраз Надя Дорофєєва виклала теж свої сльози, що вона буває різна. Я така: о, хороший контент, чому б його? В мене ж є вже, я от тільки що півгодинки назад наплакалась і виклала.
Акторка завжди робить те, що сама вважає за потрібне. Ба більше, Саліванчук уже давно не переймається тим, що комусь може не подобатись її відвертість чи то в спокусливих фото, чи в історіях зі сльозами на очах.
Я знаю, яка я є. А якщо люди бачать, ну багато хто бачить якусь та картинку там інстаграмну і думають, що я якась там е, зухвала, е, що я, можливо, якась там сучка. Я людина, яка ніколи не зрадить, я людина, яка ніколи не збреше.
От і нам Саліванчук чесно каже, вже давно хоче, аби її не асоціювали із самою лише Вірою із серіалу «Одного разу під Полтавою». І, схоже, на таку зовсім іншу роль у кіно вона дочекалася.
До мене привикли, що я завжди якась там зваблива, сексуальна жінка, спокусниця, антагоністка серіалу. Тому зараз я зовсім не буду схожа на себе, я майже там без гриму, звичайною дулькою. Ось мене попросили пофарбувати ці світлі пасма.
Це бажання здійснилося, хоча насправді в зірки є ще одна роль мрії.
Я дуже би хотіла зіграти жінку воєнну. Воєнний фільм вже після війни.
Ба більше, з початком повномасштабного вторгнення Саліванчук не раз замислювалася над тим, аби по-справжньому долучитися до українського війська.
Ця думка не покидає мене й досі. Я пішла однозначно, якби я не була мамою. Я е, е, можу бути нормальним і медиком.
Так, акторку зупиняє лише материнство. Для двох своїх хлопців, восьмирічного Гліба і трирічного Данила, вона хоче стати найкращим прикладом. Та бувають моменти, коли доводиться ставати суворою у вихованні. Наприклад, коли старшенький ігнорує її прохання.
Коли ти десять разів кажеш, поклади айпад, ляж спати, або візьми книжку, він десять разів буде робити вигляд, що він не чує. Я навіть ходила робити йому, е, провіряла слух, я думала, що він не чує. І що мені сказали лікарі? Сказали, що до десяти років у дітей виборочний слух. Вони чують тільки, коли вони хочуть.
Родина Саліванчук здавалася міцною. Тож яким був подив її шанувальників, коли в березні вона оголосила про розлучення? Виявляється, її історія кохання з нардепом Олександром Божковим закінчилася ще минулої весни. Подружжя було в шлюбі вісім років, тож нічого дивного, що зірка й досі важко переживає цей період.
Мені зараз не хочеться спілкуватися. Тому, коли в нас є це спілкування, воно мені робить боляче. Я ще не готова. Но я прошу, щоб це було смс-ками, переписками. Ми спілкуємось трохи, але мені б хотілося, щоб поки цього взагалі не було. Я кажу, дай мені час.
Але попри розрив, екс-чоловік бере активну участь у вихованні синів, гуляє з ними і возить на гуртки, коли Анна зайнята роботою.
Вони дружать з татом, спілкуються, дзвонять по фейстайму. Там ось сьогодні зранку я веду Нікіту в садочок, він каже, позвони татові, мені срочно треба йому щось показати, в мене там є якась іграшка. З Глібом тато вчора теж проводив час, їздили там, купляли якісь речі для футболу.
До речі, на спорт хлопців надихнув їхній дядько. Старший син Саліванчук мріє про такий прес, як у нього.
Є приклад, це мій брат Андрій. Він хоче кубики, він навіть каже інколи, мама, мені, напевно, вже не можна в шоколадку, бо я вже ж пізно.
Що ж до особистого життя Саліванчук, то сьогодні вона називає себе вільною птахою, але не сумнівається, ще зустріне свою людину і знову по-справжньому закохається.
Мені завжди було важливо розум. Розум – це Найкращий звабник жінок. Але, як то кажуть, свого чоловіка я полюбила за розум. <laughs> Ось тому я вже навіть зараз не можу сказати. Зараз я стаю старше, мені подобаються вже чоловіки накачані. Раніше я на це взагалі не, не звертала увагу. Звичайно, хочеться, але це взагалі не важливо. Яка зовнішність, який зріст, головне, щоб була твоя людина.
Ще одна важлива деталь – обранець зірки має міцно стояти на ногах.
Мені треба досвідчена людина з матеріальним статком. Я вважаю, що чоловік не може заробляти менше, ніж жінка. І це нормально, це не тому, що я якась там вибаглива дуже, тому що він сам себе буде почувати некомфортно.
І ми не маємо сумнівів, коханий Анни завжди буде смачно нагодований. Ви, мабуть, бачили, які кулінарні шедеври вона викладає у своєму інстаграмі. Акторка так полюбляє смачні страви, що замислюється над відкриттям власного ресторану.
Я вже навіть придумала концепцію, як це буде. Мені не вистачає тільки спонсорів. Тому, якщо ви хочете бачити обличчя Анни Саліванчук у ресторані, я чекаю ваших запрошень. Впевнена, що там буде завжди зайнято. Там будуть резервувати столики наперед.
Без сумнівів, охочих поспілкуватися зі звабливою акторкою чимало. Але є й занадто настирливі фанати. Так, нещодавно Саліванчук почав переслідувати невідомий чоловік. Звісно, коли вона помітила це, то неабияк злякалася.
Тільки я викладу сторіс, не проходить десять-п'ятнадцять хвилин, як він саме в тому залі, а я ходжу в різні зали. І коли я почала бачити його в різних залах, а не тільки в одному, я вже якось почала дивно дивитися. І саме, ну, сама дивна поведінка коли? Коли я йду в сауну, він за мною. Коли я йду в басейн, він за мною. Ну, саме коли я, ну, в купальнику, не в спортивній формі.
Своїми переживаннями щодо переслідувань Анна поділилася публічно і навіть зверталася особисто до свого переслідувача.
Чув? Не роби так більше, мені неприємно.
Після цього підхватили е, СМІ і розказали цю історію. І після цього я його не зустрічала. Ми з ним не пересікалися. Ви знаєте, воно якось подіяло.
Як бачите, ця знаменитість може знайти вихід із будь-якої ситуації. І попри труднощі, які часом трапляються на її шляху, бере від життя все, що й кожному радить.
Треба жити, кайфувати цьому життю кожного божого дня, кожну секунду, тому що ми не знаємо, скільки нам відведено. Тому я е, закликаю всіх жити, радіти, гуляти, їздити, якщо є можливість, ходити в театри, ходити в кафе, смакувати смачну їжу, одягати гарний одяг. Тому що це все якраз зараз саме дуже на часі.